Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів позачергову 32-гу сесію міської ради. У засіданні взяли участь 24 депутати. На порядок денний було винесено 20 питань, які попередньо розглянули на спільному засіданні депутатських комісій. Народні обранці внесли зміни до двох міських програм стосовно благоустрою громади. Зокрема, на звернення жителів громади збільшили перелік прибудинкових територій у місті, а також міських і сільських доріг, які буде відремонтовано. Вперше прийнято міську програму, згідно якої хворі, які страждають на рідкісні захворювання, за рецептом лікаря будуть отримувати безкоштовні лікарські засоби. У нашій громаді проживає 122 таких хворих. Депутати виділили кошти Могилів-Подільському прикордонному загону згідно програми для забезпечення протидії протиправної діяльності на державному кордоні. На сесії прийняли безоплатно в комунальну власність громади транспортні засоби, які пожертвували благодійники з-за кордону. Автомобілі передали на баланс окружної лікарні. Також внесли зміни до статутного капіталу комунального підприємства «Теплоенергетик». Його керівник Сергій Бойко прозвітував на спільному засіданні комісії про діяльність підприємства. Також депутати надали дозвіл на встановлення меморіальних дощок загиблим воїнам ЗСУ, жителям села Воєводчинці Олексію Салецькому та Володимиру Глущаку, жителям Могилева-Подільського Юрію Селіванову та Павлу Лебедю. Під час сесії було прийнято рішення про ліквідацію юридичної особи Григорівської початкової загальноосвітньої школи першого ступеня. Оскільки в закладі було на 5 працівників всього восьмеро дітей, а відтак напередодні сесії у селі провели громадське обговорення, де батьки згодилися на закриття школи. Нагадаємо, що для дітей Бронницького старостинського округу, куди входить Григорівка, придбано шкільний автобус. У Могилів-Подільській громаді буде створено комунальний заклад «Центр культури та дозвілля» на базі будинку культури та будинку школярів. З цього приводу депутати прийняли два рішення про ліквідацію юридичної особи будинку школярів і створення самого центру. Ці питання викликали найбільше дискусій під час обговорення. На засіданні сесії були присутні працівники колективу будинку школярів, батьки та представники громади, які висловили своє обурення рішенням депутатів. Міський голова Геннадій Глухманюк пояснив, що Центр культури та дозвілля стане потужним простором для творчого розвитку дітей всієї громади. Для культурного життя будуть задіяні обидва приміщення, а саме будинок школярів і районний будинок культури. Всі керівники гуртків продовжать свою роботу, а діти, як і раніше, займатимуться в улюблених гуртках. Також до центру увійдуть всі сільські клубні заклади як філії. Новостворена організація діятиме у структурі управління культури та фінансуватиметься з бюджету громади. А відтак діти отримають безкоштовні послуги. Депутати затвердили також структуру та чисельність комунального закладу «Центр культури та дозвілля».
За нашої каденції ми зробили дуже багато реформ. Яка реформа спрацювала неефективно?
В Олілі вона спрацювала ефективно. В освіті спрацювало ефективно. Наші діти отримали безкоштовне харчування. В Олілі наші хворі отримують безкоштовні ліки. Отримують при нас? Скільки ми виділили коштів? По-моєму, десь до 7 мільйонів, так? Ми в цьому році вже використано на лікарські засоби. Попередньо ми сьогодні прийняли рішення безкоштовно на рідкісні хвороби закупляти людям ліки нашої громади. Коли ми розривали угоду з приватним перевізником, скільки було шуму? Люди довольні комунальним підприємством чи приватним перевізником довольні? В порівнянні з іншими громадами, коли йшла децентралізація, в нашій громаді не закритий ні один садочок, ні одна школа, ні один учбовий заклад. У нас розвиваються гуртки в Озаринці. Появився чоловік, який зробив гурток, займається дітьми, грають на трубах. Ввели вакансію, взяли людину. Чого? Бо там є діти. У нас, в принципі, в управлінні культури є зауваження за останніх 2,5 роки. Я не чув скарг. Ну я, шановні, хочу звернутися до вас. Що стосується будинку школяра, у мене постійно є скарги. Ми постійно намагалися якось наладити роботу. Є скарги навіть по тому, що всі культурні заходи, які проходять в місті, проводить хто? Управління культури. А будинок школяра відноситься до управління освіти. Батьки хочуть, щоб якось всі заходи, всі діти приймали участь. Нам передали будинок культури, який, в принципі, не задіяний. В будинку школяра є зауваження, навіть у нас в поліції. Були протоколи про корупцію, були.
Добре, Геннадій, я з вами погоджуюся.
Да, перша інстанція Перша, я вас слухав, ви слухайте мене.
Хорошо, хай буде так. Давайте ліквідуємо. Тільки давайте зробимо це правильно. Давайте перенесемо цей проект рішення на наступну сесію.
Перша інстанція, ми йшли ще в законному полі. Якщо правоохоронні органи мають зауваження до роботи будинку школярів, до персоналу, були протоколи, вони вели слідство, все, питань нема, ми туди не втручалися. Перша інстанція суду визнала, що це дійсно справжнє є порушення корупційне. Ну, апеляційний скасував це рішення. Мене смущає, знаєте що?
Зробила, я вже цій справі.
Що до мене приходить мама і каже: дайте, будь ласка, матеріальну допомогу, бо в мене немає чоловіка, в мене троє дітей. А мої діти хочуть займатися танцями в будинку школяря.
Це безпосередньо ваша задача.
А я вас слухав, слухайте мене.
Зробіть так, щоб вона ходила безкоштовно. Слухаю.
А я прийшла, а мені кажуть, за все треба заплатити. Це що у нас за заклад, що за все треба заплатити? Це що за корупція?
Викличіть Катерину Миколаївну, переговоріть, вирішіть цивілізовано, Геннадій.
Я цю систему ламав і ламати буду. Я її везде, разом з вами ми її поламали. І в будинку школяра поламаємо. Повірте мені.
Ну дайте доведіть депутатам, доведіть депутатам.
Повірте мені, я розумію, ви що як депутат, ви за корупцію?
Де? Це лише ваші слова.
На виступ депутатки Інги Щербакової, яка не поділяла думку більшості колег щодо ліквідації будинку школярів, а відтак створення Центру культури та дозвілля, міський голова Геннадій Глухманюк відповів.
Грамотно, юридично, компетентно висловлюватись і що як потрібно юридично виконувати, так? Скажіть, будь ласка, Ви працювали добре в міській раді 5-6 років назад. Чим ви керувалися, коли ви продали художню школу і згорнули в Дністер? Яким законом?
Це питання ви задаєте Віталію Івановичу.
Яким законом? Я вас питаю. Ні, ви мені закони казали. Яким законом ви керувалися, коли художню школу згорнули в Дністер? Яким законом? Дайте відповідь.
Могилівчани емоційно відстоювали своє бачення вирішення цієї ситуації. На жаль, вони прийшли з неправдивою і надуманою інформацією. У ході перепалки вияснилося, що батьки змушені були платити немалі кошти за гуртки дітей у будинку школярів, що несе в собі елементи корупції.
По яким цінах ви ходите в будинок школяра? Скільки ви платите гроші?
300 гривень.
300 гривень, за що ви платите?
Кому?
За що і кому ви платите?
За концертні костюми, ви хочете
Чекайте, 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 чекайте. Не робіть, не робіть.
А для чого ми з бюджету гроші витрачаємо? Шановні?
Що ви залякуєте?
Ми з бюджету
Я сказала за гроші.
У нас за гроші швидко питання піднялося, але ви як будто не знали раніше, що платилися кошти.
Не знав.
У завершенні обговорення депутати ще раз запевнили усіх, що працівники будинку школярів отримають свої робочі місця в новоствореному центрі, а діти – кращі умови для розвитку.
Якщо у вашої дитини нарив, що ви з ним робите?
Прориваю.
І далі що? Ви, от у вас є нарив, і його треба убрати. Всі залишаються на своїх місцях. Жодна дитина, мені міський голова дав слово.
Не страждає від цього.
Дав слово, я пробачаю. Після того, як мені дали слово, що жодна хореограф, жодний гурток не втратить свого керівника і жодна дитина не залишиться без гуртка. І ніхто не вийде з будинку школяра. Тільки після цього я прийняла рішення, що я буду проводити спільну концерт.
І не продадуть будинок
І не продадуть.
Існує одна єдина проблема. Всі, на превеликий жаль, і наша громада нашої громади дезінформована в даному питанні. Абсолютно дезінформована. Вам щойно депутати Могилів-Подільської міської ради на чолі з міським головою офіційно заявляють про те, що діти як ходили туди, туди і будуть. Я вас не перебивав, Інна Леонтьєвна. Так і будуть продовжувати. Ви як працювали і будете працювати. Для нас діти займають першу позицію. От і все. Діти і ще раз діти.
Всі питання порядку денного сесії народні обранці розглянули, з кожного прийняли відповідні рішення.